Рівненський ляльковий театр відомий своєю талановитою грою не лише на Рівненщині, але й у всій Україні та за її межами. Він регулярно отримує запрошення на різноманітні фестивалі. До прикладу, у травні поїдуть на фестиваль «Подільська лялька», який відбудеться у місті Вінниця, а в жовтні театральна трупа театру ляльок вирушить у Черкаси. Крім того, отримали запрошення зіграти перед закордонними дітлахами, зокрема в Сербії та Польщі. Проте, чи поїдуть туди, залежатиме від фінансового становища.
Знайдемо кошти, значить поїдемо. Не знайдемо, значить не поїдемо.
А от куди однозначно не поїдуть, то це в Росію, хоч і запрошують.
Нас запрошують в Сахалін. Да, дуже далеко. От у мене велася зараз переписка з художнім керівником Сахалінського театру ляльок. От, це дуже далеко, це дуже цікаво, які, в принципі, готові взяти на себе всі витрати і по, ну, проживанню, харчуванню, і по перельоту, даже колективу. До 10 чоловік вони могли б поїхати. Да. Тут поза всякої політики, звичайно, тому що, ну як, мистецтво аполітичне, ми стараємося, щоб воно таке було. Але, ну, розумієте, після цих подій, які є, просто, ну як, алергія на слово «рос».
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.